Зранку у Полтавську обласну лікарню на сеанс гемодіалізу прийшов житель Охтирки Віктор Петренко. Чоловікові 60, 1,5 роки він лікується.
У мене полікістоз нирок, це генетична хвороба, дві почки заражені, не підлягає лікуванню. Тим більше, що вже вік такий, коли почалася війна, в зв'язку з перебоями у процесі лікування була загроза життю, тому вирішили переїхати в місто Полтаву. Потрапив у відділення, мене зразу поставили на лікування. Я задоволений відношенням лікарів, персоналу, зауважень немає.
На процедуру очищення крові пацієнти приходять тричі на тиждень.
Програмний гемодіаліз – це один з методів нирково-замісної терапії. Тобто він застосовується тоді, коли нирки не працюють або майже не працюють. Він очищає кров від продуктів обміну білків, креатиніну сечовини, які в нормі виводяться нирками. А так як нирки не працюють, ці продукти обміну білків накопичуються в організмі і є як ендогенними токсинами, які отруюють організм людини.
Зараз у відділенні гемодіалізу обласної лікарні очищення крові роблять понад сотня людей. Майже три десятки із них – переселенці. У закладі є 4 гемодіалізні зали та 20 апаратів.
Під час сеансу гемодіалізу, який триває 4 години, ми щогодинно вимірюємо тиск, це те, що планове. Якщо пацієнт скаржиться на головокружіння, погане самопочуття, головні болі, ми вимірюємо додатково тиск і змінюємо програму. Цю програму ми змінюємо для регуляції тиску.
Я хворію з 1984 року, лікувалася весь час таблетками, уколами, капельницями, а потім вже в 2009 році перейшла на гемодіаліз. Діалізатори закінчувалися, нам сказали евакуюватися, і дали потяг, і ми приїхали. Сказали, можна в Полтаву.
Від 24 лютого для продовження гемодіалізного лікування до медзакладів Полтавщини звернулося понад 60 людей, які переїхали через війну.
Основна маса – це в місті Полтава, це 52 особи і 10 у місті Кременчук. Частина з них залишилася, як бачите, 29 залишилося з 52, решта повернулася додому, частково, частково виїхали в інші регіони. Або пацієнт приїжджає із свого центру, де він проходив діаліз, з електронним направленням на послугу гемодіалізу, або якщо це неможливо, чи він не його створити там, то ми формуємо його тут.
На Полтавщині гемодіалізне лікування можна отримати лише в обласному центрі та Кременчуці. Воно пожиттєве, оскільки компенсує функції непрацюючих нирок або ж триває до їхньої пересадки. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.